Окупанти почали мобілізацію населення у містах та селищах, захоплених з 24 лютого на Луганщині.
Останні такі намагання забрати будь-кого, от будь-кого чоловічої статі, вже немає для них різниці, який вік, немає різниці, чи людина здорова, чи хвора, і давно немає різниці, чи є якась військова підготовка.
Російська армія зосередила свої сили на захопленні території Донецької області на Бахмутському напрямку. Через передислокацію військ окупанта українські воїни мають можливість здійснити контратаки.
Основні зусилля армія кинула на захоплення міста Бахмут, і там от всі резерви кидають туди. Враховуючи те, що Збройні сили України мають певні успіхи і в Херсонській області, і в Харківській області, то перекидають все ж таки росіяни в різні такі напрямки війська. В нас трохи менше навантаження і в перспективі, в принципі, непогані.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне та Кремінна не входять до планів окупантів щодо підготовки до зими. Жодна підстанція не підготовлена до подачі тепла до багатоквартирного будинку, заявив Гайдай.